Бунт ТЦК, Ковель. Які перспективи має ця справа? Що відбулося? В Ковелі затримали трьох військовозобов'язаних, у них не було військових документів, їх доставили до ТЦК. Люди вийшли на протести, там кілька десятків людей було, і начебто визволили цих чоловіків. Як прокоментував ТЦК, сказали, що вони діяли під дією російської пропаганди. Які перспективи має ця справа? Ця справа має такі перспективи, що надалі будь-які подібні бунти, якщо їх можна назвати бунтами, якщо це кілька десятків чоловік, будуть розцінюватися як дія російських спецслужб, і організатори цих бунтів, а скрізь є організатори, то них будуть застосовані заходи впливу. Тобто будуть ось такі проблеми. Який вихід, що робити? От якщо люди вважають, що щось зроблено несправедливо, ну, на мій погляд, як варіант, це звертатися до своїх народних депутатів. От мені цікаво, за весь цей час хтось звертався до народних депутатів, висловлював своє невдоволення існуючим станом справ. Значить, є уповноважений Верховної Ради з прав людини. Тобто є законні способи звертання до депутатів і уповноважений з прав, не пам'ятаю, як там він називається, з прав людини, здається. Уповноважений з прав людини. Ось такі, я сказав, які перспективи і що можна робити. А ви що вважаєте, напишіть в коментарях.